Ви людина великого масштабу і професіонал своєї справи. Е, І хотілося б дізнатися, що особисто вас надихає у повсякденному житті і дає сили рухатись уперед. Дякую.
Дякую. Рахунки. Дивіться, е, я жартую і не жартую. Сьогодні Міжнародний день батька. У мене четверо дітей. Четверо дітей. Четверо дітей. Це багато радості і багато рахунків. Тому, коли мене питають, а от що вас змушує от рухатись вперед, я сміюся. Мене змушують рахунки за школу, рахунки за одяг, рахунки за це все і так далі, і так далі. І насправді бажання, щоб було цікаво. Щоб було цікаво. Я думаю, що це якась форма, тут, напевно, хтось прогресивний з точки зору mindfulness і так далі, ейч ді ейч ді. Я не люблю рутину. Мені подобається, що кожен день відрізняється від минулого. Да? У мене немає дня сурка, да? Тобто, що повторюється. І це мене заводить. І мені здається, що творчість – це ж теж форма наркотику. Да? Коли я був в школі і став студентом, мене просто дуже-дуже мотивувало, що от я йду по вулиці, і я прямо іноді пам'ятав, по якій вулиці я йшов, коли я придумав ідею якоїсь нової статті. І от уявляєте, проходить три місяці, от тоді ви молода дівчина, ви не пам'ятаєте, були такі кіоски, називались «Союз Печать», «Союз Друк». Да? І там продавали журнали і газети. І от я підходжу до кіоска, а там стоїть журнал, в якому я працюю, а там на обкладинці назва статті, і вона вже надрукована. І ти купуєш цей журнал, ти його розкриваєш, і ти бачиш, що ця стаття вже матеріальна. А пройшло пару місяців, і ти пам'ятаєш, що це ти придумав. І вона звідкись там прилетіла. А воно бах, а от ти його бачиш. Да? А зараз ти приходиш в будь-який офіс, що об'єднує всі офіси України? Знаєте? Десь там, десь там, в куточку точно буде картонна коробочка нової пошти. Хтось в ній буде тримати щось, комусь вона тільки приїде на ресепшн. Ти приходиш і думаєш, о, наша коробочка, ми її малювали. Да? О, наш почтоматик, о, наша розетка, о, наш там, я не знаю, ще щось. І оцього нашого багато, і коли ти збільшуєш дозу, ти хочеш створювати щось ще більш складне, ще більш масштабне, ще більш стійке.